Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами, як завжди, Сокальський Роман, і в даному відео я розкажу вам про AIRDROP, в якому ми зможемо заробити шістнадцять доларів за просту реєстрацію на їхній платформі. Сам AIRDROP проходить від платформи ChatGPT, тобто від штучного інтелекту, називається ChatCrypto. Я покажу вам, де потрібно реєструватися, і покажу вам, як запрошувати там друзів, де знайти своє посилання для того, щоб вже заробляти більше, тому що за кожного друга нам також дає тисячу шістсот токенів, що в майбутньому це буде на суму шістнадцять доларів. Також прогнозують, що даний токен виросте і можна так непогано собі заробити на халяву. І доки буду переходити до даного airdrop, ви обов'язково підпишіться на мій канал, адже стараюся я саме для вас шукати такі способи безкоштовного заробітку. І коли ви вже підписалися, давайте тепер перейдемо безпосередньо до airdrop. На своєму безплатному телеграм-каналі я опубліковував пост про даний airdrop. Зараз ми до нього перейдемо, я вам більш детально розкажу про нього і пізніше також перейдемо на сам сайт, де знаходиться airdrop. Я покажу вам, що там знаходиться. І, до речі, як ви бачите, сьогодні вийшла важлива новина, що біржа Binance обновила свої адреса гаманців. Тож, якщо ви хочете кудись переводити гроші, чи ви кудись прив'язували свій адрес, будь ласка, подивіться, змініть його на новий, тому що ваші кошти просто вам нікуди не прийдуть. І також, хто ще не підписаний на мій безплатний телеграм-канал, обов'язково підписуйтеся. Тут є дуже багато різних проєктів, які можна заробляти як безкоштовно, так і для тих, хто хоче заробляти більше, є проекти, в які можна робити депозит і вже заробляти набагато більше. Також я тут публікую всю інформацію, де заробляю я, скільки заробляю, скільки вдається виводити і звідки виводити. А тепер давайте знайдемо даний пост про AIRDROP, я вам конкретніше все розкажу. AIRDROP буде проходити від ChatGPT. Надіюся, вже кожен знає, що таке ChatGPT. ChatGPT – це є чат штучного інтелекту, з ним можна нормально так попереписуватися, можна взнати дуже багато корисної інформації. Одним словом, на любе питання, яке ви йому задасте, ну, можна сказати, майже на любе він вам дасть відповідь, можна навіть в нього запросити описати, і він може описати навіть цілу статтю вам, якщо вам там потрібно кудись стаття, чи вам просто потрібна відповідь на якесь запитання. І який саме буде AIRDROP? Нам буде роздаватися шістнадцять доларів у монетці CCAIT. Початкова ціна даного токена буде нуль цілих нуль один цент, тобто один цент буде за одну монетку. І якщо ви зареєструєтеся на сайті даному, вам дається шістнадцять тисяч відразу цих монет. Також за кожного друга, якого ви запросите, ви можете, до речі, там запрошувати друзів, вам також відсипає шістнадцять тисяч монет. І пізніше ми ці монети просто тримаємо. п'ятнадцятого червня Якщо все буде добре по їхніх планах, монета виходить на біржу. Куди саме монета вийде і де її буде можна продати, я обов'язково буду опубліковувати пост в своєму безплатному телеграм-каналі. Тож підписуйся для того, щоб не пропустити дану інформацію, щоб мати можливість заробити на старті, коли тільки буде запущений даний проект. Також вже є смарт-контракт, ми можемо його додати собі на свій гаманець MetaMask. Навіть прогнозують експерти, що на кінці дві тисячі двадцять третього року даний токен може вирости до одного долара. Тобто можна буде непогано так ще навіть заробити. Наразі ці монети будуть нам відсипані на шістнадцять доларів, але якщо ціна піде вверх, то можливо навіть вдасться ще більше заробити. Ви просто переходите за посиланням, я посилання вам залишу в описі цього відео. Після того, як ви зареєструвалися, ви попадаєте на ось сторінку, де є саме кількість учасників, вже сто сімнадцять тисяч учасників є в даному airdropі. Також є наш баланс, у мене вже тридцять п'ять тисяч двісті токенів. Далі можна скопіювати їхній смарт-контракт і додати собі даний токен, наприклад, MetaMask. І трошки нижче в нас саме є наша реферальна програма, наша ссылка, за яку, якщо ми запросимо друга, також ми отримаємо тисячу шістсот токенів безкоштовно. Також є в нас що тридцять днів ще до початку airdrop, до початку ось цього, коли токен буде можна продавати. Далі у нас йдуть саме сейли. Нас цікавить публічний раунд, давайте до нього перейдемо більш детально. Приватний раунд є в нас і ось публічний раунд, тобто відкритий раунд. три кома вісімдесят чотири мільярди токенів виділено на нього. Як ми бачимо, по ціні буде розблоковано нуль цілих два нулі два. Період набуття права це п'ятдесят відсотків буде розблоковуватися в місяць, тобто за два місяці нам повинно розблокуватися всі наші токени. Ціна на біржі буде нуль цілих нуль один долар. Тобто один цент за один токен. Далі є в нас ще громадський раунд, трошки нижче є біла книга, тобто тут можна про них почитати. Є цілодобова підтримка Telegram, є їхній канал, є їхній Twitter, можна зайти. Також він набирає активності кожного дня, є прес-реліз, є також на яких біржах буде даний токен ліститися. І як ми бачимо, з таких відомих в нас є KuCoin, далі в нас є, що ще тут таке, Gate точка ай о, ще є в нас Huobi, як ми бачили, біржа, також є Binance, ось навіть на Binance буде даний токен ліститися, і ми зможемо там його собі продати. Трошки нижче є їхні інвестори, можна все собі почитати. І також є користувачі, які останні хвилини зареєструвалися. Ось Україна є, Франція, дуже знову Україна, люди реєструються.
AIRDROP набирає популярності і подивимося, що з цього вийде, скільки вдасться нам на даному airdrop заробити. Нагадаю ще раз, що на початок нам відсипають токенів на шістнадцять доларів, а вже від вас залежить, скільки користувачів ви сюди запросите і скільки ви вже заробите. Також тут ще можна подивитися, якщо ми нажмемо на три риски, свій профіль, також ваші реферали можна подивитися, історія токенів. Давайте виберемо історію токенів. Як ми бачимо, у мене десять партнерів, і давайте подивимося, навіть є з інших країн, тобто не всі партнери з України у мене, які реєструвалися за моїм посиланням, і за кожного мені відсипало тисячу шістсот токенів. І давайте зараз я зайду в калькулятор, порахуємо по ціні, візьмемо, який буде продаватися на біржі, скільки це є. І тепер, якщо ми візьмемо тисячу шістсот помножимо на нуль кома нуль один, це у нас буде шістнадцять доларів. Ну так, за кожного реферала, якого ви запрошуєте, вам також нараховує ще плюс додаткових шістнадцять доларів. Тобто, якщо я візьму своїх тридцять п'ять тисяч двісті помножу на нуль цілих нуль один, це виходить, в мене вже є на даний момент триста п'ятдесят два долари, якщо дійсно буде така ціна. Якщо ми будемо продавали по меншій ціні, навіть нехай буде, ми продамо, я продам, точніше, свої токени тридцять п'ять тисяч двісті по ціні нуль цілих два нулі два, це і вже все одно на сімдесят доларів. Тож, як ви бачите, за десять рефералів, за десять друзів вже можна так непогано собі заробити. Тож раджу не пропускати даний airdrop. І я буду старатися, якщо будуть такі цікаві якісь airdropи, вам їх рекомендувати в своєму безплатному телеграм-каналі. Тож обов'язково підписуйтеся, посилання я залишу в описі цього відео, тому що можна заробити взагалі нічого не вкладаючи. А цей airdrop мене саме зацікавив тим, що він є від штучного інтелекту, я ним пользуюся. Якщо мені потрібно щось знати, якусь інформацію, я йому задаю питання і він мені дає обширну відповідь. Тому саме цей airdrop мене зацікавив і я вирішив зняти ось таке коротеньке про нього відео, що можна собі ось так на халяву заробити. Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтеся на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.